Сьогодні 3 листопада 2025 року, і ми виходимо на Бруклінський міст з моїми друзями. Сьогодні погода не дуже гарна. Вчора була сонячна погода, сьогодні пасмурна і дим. Людей дуже багато. Оцей будинок я вчора знімала на відео і казала, що там страшно виходити на балкон. Зараз ми поруч. Це житловий будинок, я розумію. Йдемо через Бруклін міст на Манхеттен. Який красивий краєвид. Щось у мене зламалась моя селфі-палка, <laughs> і я тепер боюсь, щоб телефон мій не впав. Оце далі Манхеттенський міст. Ми вчора тут гуляли тільки внизу. А ось дивіться, який вид на Манхеттен. Я думала, я буду боятись йти по мосту. Коли ні, тут не страшно. А вчора я думала, що буду боятись. Як тут цікаво і зовсім не страшно. Я боюсь висоту, але тут не страшно зовсім. Мені подобається. Трошки зняти на пам'ять. О, який вид на Манхеттен. Отам далі видно статую Свободи. Ось вона стоїть. В тому році ми сюди їздили з Джулі. Ми майже дійшли до Манхеттена пішки. Ось залишилось уже чуть-чуть, метрів, мабуть, 200-300. Людей дуже багато.
Here where it starts on the
Он який вид тут. Класний. Я навіть забула, що боюсь висоту. Клас. Мої друзі десь йдуть попереду.
Я розумію, коли тут вішають замочки, а тут якісь резиночки, якісь салфеточки, щось висить. Незрозуміло, що різні. Ось, навіть якісь тряпочки. Я не знаю, що це за традиція така цікава. Ми закінчили нашу дорогу. Ми дійшли до кінця Бруклінського мосту і виходимо на Манхеттен. Зараз підемо до меморіалу
I love the mountains.
загиблим 9 вересня. Ой, що відбулося? Я прямо бачила це все жахіття по телевізору, коли це відбувалося. Ну що, я йшла з дому до Манхеттена 1 годину пішки. Мені карта показала, що якщо їхати до мосту Бруклінського півгодини, а якщо йти пішки, то 26 хвилин. Я пішла пішки 26 хвилин. І десь півгодини ми йшли пішки через міст, але ж ми фотографувались. І ось ми вийшли на Манхеттен. Тут дуже близько. <laughs> Можна ходити пішки, чим в метро їздити. Вчора ми тут з Льошею гуляли ввечері. Я пам'ятаю, я тепер зрозуміла, як це все пов'язати між собою, ці всі місця. Оцю церкву. Ми хотіли зайти всередину, але нам не дозволили. І зараз оце саме висока будівля, мені Льоша казав, на Манхеттені. І ми туди йдемо, і там поряд меморіал трагедії 9 вересня. На цьому місці був один хмарочос. І ще там ще одне місце, де другий, який підірвали терористи. І я думаю, що це вода, що тече, це сльози людей, які оплакують цю трагедію. Так, ми прийшли, я спочатку не зрозуміла, куди, я думала, ми йдемо в метро. А Севіль каже, що це новий мол, шопінг-центр. Тут це прямо 2-3 хвилини від меморіалу загиблим.
Ну, такий цікаво він збудований. І музика така розслабляюча. Ну, не знаю, йдемо дивитися, що там далі. Ой, який дах тут. Ми хотіли піти в музей, але не змогли дістати квитки. І там велика черга. Ми хотіли безкоштовні чи коштовні, я не знаю. Велика черга. Ми не попали. Зараз просто гуляємо. Гуляємо по Манхеттену багато часу, тому що у нас не вийшло там піти в два музеї. Зараз ми йдемо теж в якийсь музей і просто гуляємо. Але сьогодні якесь повітря таке, дихати важко. Як в Запоріжжі. Я 10 років прожила в Запоріжжі. Ось якесь таке повітря. А види красиві. Ну, сьогодні й сонця немає. Ось де ми гуляємо. Це для пам'яті. Так, ми зайшли в кафе Liberty Bagels. Це тут поряд з парком, де їдуть до Статуї Свободи. І будемо пробувати. Я не голодна, але потрібно спробувати відому американську їжу в відомому кафе. Так що якось так. Ну, якщо ще будемо гуляти, то потім це буде легше гуляти, коли не голодний. Ой, хотіла зняти відео, як він буде робити для мене, але не встигла. Тому зараз будемо розпаковуватись, і Севіль зробить фото. Це у мене новий experience. Ну, я ніколи сама в кафе не заказувала, я не знаю. В магазині я можу купувати, а в кафе ніколи. Завжди або з дітьми, або з кимось. І я б, мабуть, сама б і не змогла. Треба вчитись. Мені син каже, ти доросла, сама зроби. Ой, важко бути дитиною, відчувати себе дитиною в такому віці, тому що нова країна, все по-новому, я цього не знаю.